Вітаю, друзі! Готуємо шарлотку з яблуками на сирному тісті. Просто, швидко та смачно. Все як ми любимо. Розпочинаємо з яблук. Чистимо їх, миємо і вирізаємо серцевину. Далі нарізаємо на дольки. Потрібно три яблука середнього розміру. Далі поливаємо їх лимонним соком та посипаємо корицею. Перемішуємо, відставляємо в сторону. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та збиваємо до білої пухкої маси. Додаємо м'яке вершкове масло та сир. Сир можна пробити блендером, як зробила я, або ж не пробивати. Буде смачно так і так. Перемішуємо міксером буквально тридцять секунд, щоб всі інгредієнти перемішались між собою. В борошно додаємо розпушувач, перемішуємо і висипаємо до тіста. Акуратно лопаткою перемішуємо. Тісто повинно вийти ось таке густувате. Перекладаємо його в форму. У мене форма діаметром двадцять сантиметрів, дно застелила пергаментним папером, бортики помастила вершковим маслом та посипала борошном. Розрівнюємо палеткою та викладаємо дольки яблук. Близько їх не ставте, щоб тісто мало куди піднятись і пропектись. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів і будемо випікати шарлотку сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Як завжди, перевіряємо на дерев'яну шпажку, вона повинна виходити сухою та чистою. Зверху посипаємо цукровою пудрою і розрізаємо. Ось така висока, смачна, духмяна вийшла шарлотка. Подивіться на це сирне тісто. Це не простий бісквіт, це дуже смачно та ситно. Обов'язково попробуйте приготувати таку шарлотку, а я з вами прощаюсь до наступного відео.